Мене звати Ярослав, добровільно прийшов служити. Е, Пішов в Ужгородський воєнкомат, добровільно записався і пройшов комісію і почав служити. У нас була висока підготовка, е, проходили, е, інструктора хороші у нас були. Це добре, ну все, нас обучали. У двадцять другому році перший раз був в зоні бойових дій, от, е, тоді от, е, війна е, не, не так була. А у двадцять четвертому році, як пішов другий раз на схід, е, це ми заходили в Донецька область і на, на Кліщіївку заходили. Це, ну, там дуже важко зайти, там обстріли, дрони з кидами, ер пі ві дрони, ну, це дуже складно було. У мене була контузія, до, ну, мене до, до лікаря, до, до психолога давали таблетки, ну, лікували і, не знаю, сорвався і е, не знаю, як це пояснити, і пішов в С З Ч. Тянуло мене назад, і я так от собрався, пішов і ну, не переживав нічого, мене прийняли е, добре, зі мною общаються після того іще лучше, можна сказати. І я не шкодую за це, що я повернувся.
Військовослужбовець, коли повертається з самовільного залишення частини, до нього відносяться нормально, тому що кожна людина має право на помилку, і він осознав цю помилку, що він зробив неправильно, і він повертається, його приймають всі, ставляться з розумінням і приймають їх в військовий колектив знову.
Я вирішив повернутися на службу, так як я військова людина і захищаю Україну, і люблю військову форму, і я не міг, ну, здержатися так, і я пішов назад служити. Ну, зараз служба в мене проходить намного краще, я, ну, задовільний службою такою, і, і, і можна вважати, що я, ну, правиль, правильний вибір зробив, що повернувся.
Коли військовослужбовець надумався повернутися з самовільного залишення частини, він повинен прибути до військової частини та підтвердити це рапортом на свого безпосереднього командира, для того, щоб в нього відновили, йому відновили грошове забезпечення, матеріальне забезпечення, медичне забезпечення і стати на всі види забезпечення, які у нього були до самовільного залишення військової частини.
Моя точка зрення така, що лучше повернутися на місце служби і без проблем приймають частину, ну, ставлення ідеальне, можна сказати. Ну, я раджу повертатися у військову частину.